Прориву бойовиків на Авдіївку не було. Село Піски українське, хоча від населеного пункту як такого майже нічого не лишилось. Нині у соціальних мережах ширилися чутки, що бойовики прорвали українську оборону поблизу Донецького аеропорту і захопили одразу кілька опорних пунктів. Руслан Ярмолюк щойно повернувся саме звідти і стверджує, добровольчі батальйони спільно з бійцями Збройних сил тримають рубіж оборони у Пісках і навіть не те, що готові, а рвуться йти у наступ на позиції противника.
Тут на передовій старші і молодші, і ще зовсім юні солдати.
Мені дев'ятнадцять років.
Мені двадцять п'ять років, родом з Миколаївської області.
Вони воюють не за гроші і не пільги. У добровольчих батальйонах воюють за Україну. І воюють проти окупантів пліч-опліч з українцями, росіяни, білоруси і грузини. Солдат на позивний «Грузин» родом з Абхазії. Він пережив те, що нині переживаємо ми.
Во-первых, мы дружеская страна друг друга. А во-вторых, нам, и нам тоже помогали. В Абхазии помогали. И в две тысячи восьмом поддерживали тоже Грузию страну. Вот сегодня сейчас мы помогаем нашим братьям.
Вони закопались глибоко в землю, але вже втомились чекати під постійними обстрілами, рвуться у бій.
Проблема в тому, що насправді таке от відсиджування, воно приносить ще більше жертв, ніж аби був наступ. Бо кожного дня, по суті, у нас є трьохсоті.
Ця війна – це бойові дії на виснаження, переконані добровольці. Ворог чекає, поки наша армія знекровиться і втратить свою техніку, а тоді підуть у наступ.
Вони намагаються чим більше витягнути в цю зону, так називаємо АТО, найбільше нашої техніки і спалити її. Тому що в нас притока техніки нема, ніде вона нормально не ремонтується, ніде ніякихось надходжень нової техніки немає. І на ближайше будуще її не передбачається. Тобто ще місяць-два вони попалять основну масу техніки і, в принципі, дорога на Київ відкрита.
Аби не пустити бойовиків далі на Авдіївку, добровольці разом з солдатами не здають своїх позицій. На фронт після поранень повертаються хлопчаки. У цього бійця біля ребер залізна пластина. Так і воює кулеметник Да Вінчі.
Ну, тому що мої побратими. Ну, треба відомстити за те, що воно таке сталося. Та я вже вдома не годен. Як сказав, що від початку, так і буду йти до кінця з хлопцями.
Ще один день оборони Пісок, ще один день втриманої території без двохсотих та трьохсотих. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР, два плюс два.